Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Сьогодні продовжуємо роботу. в Вашингтоні буде зокрема вже дуже скоре рішення по F-16. Збільшуємо кількість літаків доступних Україні. Вчора для України ми отримали рішення про ще 5 патріотів, десятки інших систем. ППО сьогодні рішення по літаках. Будуть зараз і дві нові безпекові угоди та угода в підтримка санкцій проти Росії. Підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, всіх наших людей, відбудови все це ми враховуємо в безпекових угодах саме так, як потрібно. І наші зустрічі буде щонайменше 10 перемовин з лідерами країн. Вдячні всій нашій команді за активність. Сьогодні будуть зустрічі в Конгресі США, обидві партії, обидві палати. Ми цінуємо американську підтримку і будемо сьогодні говорити про те, як додати наші взаємодії з Америкою ще більше хороших результатів. Бажано далекобійних і далекосяжних. Дякую всім, хто допомагає. Кожен день більше сили і ближче до справедливого миру. Слава Україні!